Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. На носі Новий рік і хочеться приготувати чогось смачненького, незвичного. Ну, в общем, будемо сьогодні готувати. На основі це все буде на основі яєчних блинців. Яєчні блинці буду робити з, ну, обичні яйця чотири штуки, вода, е, трошки перцю і солі. Буду збивати. А, ще крахмал. Ну, це я покажу, як я буду робити. А це будуть у нас начинки. Для одного виду блинців, млинців будуть крабові палички, яйце, сир. Для другого червона рибка і огірочок. І третій будемо робити з беконом. Бекон, лаваш і сирочок. Значить, чотири яйця. Сюди додаю дрібку солі, трошечки перчику. І тут у мене вісімдесят мілілітрів води. І ще сюди додам столову ложку крохмалу. І це все ретельно зіб'ю. Все, яйця взбили з крохмалом, з сіллю, перцем і трошки водички збила. І відкладаю їх поки в сторону. За цей час, поки збивала яйця, нагрілась, гріється духовка. І ми будемо крутити такі рулетики. Отут я зважила спеціально на електронних вісах, було сто тридцять шість грам сиру. Лишилося оце чотири шматочки сиру. Значить, десь сто тридцять грам сиру на дев'ять шматочків бекону. Для чого я говорю, щоб орієнтировочно орієнтуватися в грамовки. На дев'ять кусочків бекону сто тридцять шість, сто тридцять грам сиру у нас лишилося трошки. І ви знаєте, я здивована в лапках лавашом. Колись ми купляли лаваш на тринадцять гривень, була ціла пачка. Це купили в А Т Б, оце зараз останнє, це буквально на днях. І тут <laughs> відкрила і я обалділа. Отаких два шматочка. Отаких два шматочка і коштує більше двадцяти гривень. двадцять шість, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Може, помиляюсь, бо я, ми скуплялись багато всього, то я не пам'ятаю. Ну, ну, знаю, що не дешево. Не тринадцять гривень, як було раніше, ціла пачка, що я ще й морозила і все остальне. Так що з лавашом зараз, ну, отак от, маємо, що маємо. Так, і тепер е, порізали коли лаваш, і в нас залишилося з одного листка отакі шматочки. Ну, що їх не викинеш же ж. І ми колись робили такі, типу, чіпси з лаваша. От у мене тут місце є, я його накидаю, вони засихають, і прям точно як чіпси виходить. Дуже смачні, і можна з соусом їх поїсти. Соус ми зробимо окремо. І духовка вже нагрілась, відправляю я в духовку. Якщо чесно, то не знаю, тому що е, напруга в мережі дуже-дуже під великим питанням, не, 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 невідомо скільки. Чи є двісті двадцять, чи ні. Стабілізатор показує, що щас там. Глянь.
Показує сто дев'яносто дев'ять.
Ну, ну, в принципі, двісті. А, що ж, треба двісті двадцять, а воно двісті.
А, а, да.
Ну, відповідно, в духовці воно буде довше, ніж зазвичай. Ну, буду дивитися по стану. Нам треба саме головне добитися того, щоб бекон прирум'янився. Це робиться вообще, взагалі швидко, тому що бекон прирум'яниться, сирочок всередині роз, розплавиться. Ну, будемо дивитися. От відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів, але я поставлю двісті, враховуючи те, що у нас напруга менше. Ну, ставлю в духовку. В тісто я ще додала столову ложку олії, для того, щоб не змащувати сковородку. Хоч вона в мене з антипригарним, але все одно. Виливаю майже ополоничок і поступово отак от ним шари, шари накручую, накручую. Бо якщо лишити, просто налити і лишити, бачите, його менше, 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 буде посередині гулька, а далі будуть тоненькі. То отак от треба крутити яйцем, для того, щоб воно було равномірно. Поки жарили млинці, наші рулетики вже готові з духовки, ми їх витягнули. Тоді ці горілі зубочистки, звичайно, треба прибрати, але то потім. Значить, відкладаємо ці рулетики і починаємо робити начинку для наступних рулетиків. Беремо тертку, тут у мене крабові палички, сто п'ятдесят грам, це таких три великих крабові палички. Вони у мене трошки підморожені. Сюди я дотер... потерла дві, бо показалось мені, що е, три багато.
Покажи.
Зараз, підожди, це сюрприз. <laughs> Одне яйце. І тут у мене шістдесят грам твердого сиру. Тут шістдесят грам. Я все спеціально зважила для того, щоб зрозуміти, скільки порція вийде вже в кінці. Ну, щоб на Новий рік, як буду готувати вже, то я вже буду знати, скільки мені треба купити сиру, скільки мені треба купити крабових паличок, скільки мені чого треба купити для того, щоб зробити певну кількість там цих рулетиків. Ну, воно дуже смачна страва. Я вам рекомендую. Ну, тут видно ж навіть по продуктам, що саме все смачненьке. Е, ну, особливо тут грає роль крабові палички, то я, ну, не економила, брала самі кращі. Так, сир ми натерли. І тако розвертаю. І сюди буду терти чесничок. І коли я все натерла, воно у мене все тут компактненько так вмістилося. Я його перетранспортую сюди. Сюди треба додати пару столових ложок майонезу. Але я додам, що в мене є такий сирний соус. Він дасть ще більше насиченого смаку сиру. Трошки сирного соусу, а потім ще майонез.
І сюди треба обов'язково додати кропу. Він додасть такої, знаєте, смаку весни. У мене заморожений кріп в холодильнику, в морозильній камері. Дуже зручно такі бутилочки. І я ось його трошки додаю сюди. Все. І все тепер ще ретельно перемішую. Все, ці рулетики готові. Ми їх відкладаємо в сторону. Дуже смачні, ми вже спробували. І робимо наступне. Значить, у мене такий огірочок. І овощечисткою ріжу такі слайси. Нам потрібен отакий тоненький слайсик. Ці рулетики ми робимо з червоною рибкою. Значить, тут я теж роблю сіточку. Можна мастити е, крем-сиром. Ну це буде сильно жирно. Жирно не по грошам, а жирно по жирності. Крем-сир жирний, риба сама по собі теж жирна. Ну, нам треба зараз дієта, то ми крем-сир не використовуємо. А майонез трошки. Значить, кладемо огірочок. Стосовно рибки. Рибку можна купити, не обов'язково купляти по сімсот, по вісімсот гривень червону рибу. Сюди навіть піде хребет. Акуратно сісти вечірком, погратися, зняти м'яско, посолити його. У мене в даному випадку обрізь. Вона йде по сто вісімдесят гривень кіло у нас. Хребет ще дешевше. В цей блинець можна закрутити будь-яку красненьку рибку і нічого з неї не буде. Вона буде виглядати дуже смачно, ну, виглядати добре і на смак буде смачно. Так що не, не купуйте дороге, а можна використати щось і подешевше. І буде теж смачно. Отаку викладаю, і коли кладу, таку трошки її прижимаю, щоб, бо нам же ж треба зробити рол. Так, все, це один рядочок. Рядочок огірка, рядочок рибки. Стелю опять огірочок. І опять рибку. Солить її просто, чуть-чуть солі і чуть цукру. І все. Вчора ввечері зробила, воно, ну, воно, в принципі, через час і готове. Це ж червона рибка. Опять ось кладу так, і сюди чуть-чуть рибки ще. Я ж кажу, можете, ще раз повторю, купити хребта, із хребта зняти це все м'яско, посолити його, чуть цукру, перемішати такою, щоб воно постояло, і тоді зробити такі блинці. Дешево і сердито, і дуже-дуже смачно. Це святкова страва.
Скручувати треба тісненько. Ой, забула. Тут я ріжу рівно. Для того, щоб покласти, було видно рибка. На. <laughs> Тут не пропадає. Отак от докласти, і рибку буде видно. То я вже крутила перед цим, то клала два рядки риби. Краще, коли три рядки риби. Все. Рулетики готові. Залишилося тільки зробити презентацію. Тепер треба зробити для цих рулетиків соус. Хто захоче, буде використовувати, хто не захоче, не буде. Ну, воно смакувати буде краще. Значить, тут у мене два зубки чеснику і буквально п'ятдесят грам сметани. І сюди додам ще отаку четверть чайної ложки гірчиці. Хто каже діжонська, хто каже французька, ну, в общем, зер, зерна, гірчиця в зернах. І ось так от гарненько зараз це все перемішаю. А, і саме головне, для того, щоб додати смаку цьому соусу, я додам кропу, замороженого кропу.
М.
Все. Так, зато ж це ж який буде смачний соус. Таку закуску на новорічний стіл можна приготувати. І я вам скажу, я спростила, тому що, ще раз, як я вже казала, тут треба по рецептам і крем-сири, сири всякі, і там у мене як максимально. Червона риба, як я розказувала, я, можна зробити з хребта, взяти рибку, подрібнити, посолити і зробити її оцю мариновану і закрутити з неї роли. Тут буквально дві крабових палички. І ви подивіться, дві крабових палички, я зроблю там в грамовки, поправлю, тому що я коли їх зважила, вони заважили сто п'ятдесят грам, по-моєму, зараз гляну. Крабові палички, да, сто п'ятдесят грам. То одна у нас залишилася, половину Юра з'їв, а половина ще залишилась. То пішло всього-навсього дві штуки таких крупних крабових палички. Це, це сто грам. Всього-навсього сто грам крабових паличок і вийшло ось на два розносика оцих рулетиків. Бікончика дев'ять штучок, красну рибку можна зробити з хребта, як я вже казала, ну і огірочок. І до них зробили ми соус, сметана з чесничком і з кропчиком. Дуже смачний соус, можна використовувати, можна ні, можна взяти, вмочити. Ну ми вже так наїлися, що вже не хочеться <laughs> зараз. Треба трошки зробити перерву, бо коли різала оці рулетки, хвостики ми всі поїли. Дуже смачно, зробіть обов'язково. Воно недорого і я думаю, що презентабельно на новорічний стіл. А саме головне, що це не тяжкі страви. Тут немає тіста, тут немає жирів, тут немає такого всього. Воно, воно можна сказати, як легкі страви. Значить, ще що у нас випадково вийшло, із залишків, тут трошки огірочка і оцей бурячок, ще раз повторюю, буде посилання вверху, зробіть обов'язково, дуже смачно. І такий ще й салатик. Покришила, тому що ну що ти з тим огірком зробиш? Він слайси я порізала, залишилося, стече, викинеш. А так можна з'їсти ще його, такий салатик. Він як весь...
Крабову паличку поріж тут.
А, да, можна порізати крабову паличку.
Та, без відходу.
<laughs> Да. Поріжеш ще крабову паличку і буде ще такий салатик. В общем, е, готуйте, експериментуйте. Прикраси ці робляться дуже легко, ви вже бачили, нарізали, слайсиками склали, виклали, як кому заманеться. Хочете так, можна по-іначому скласти. В общем, на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого, здоров'я, миру нам всім, з наступаючими святами, з вчорашнім Миколайчиком був. Ну і ще раз всього вам найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.